Свято для тих, хто понад десять місяців живуть у прифронтовому місті. Напередодні Нового року волонтери роздали дітям працівників «Миколаївобленерго» подарунки від дітлахів з Німеччини і влаштували розважальну програму. Як хлопці та дівчата відреагували на такий сюрприз, бачила моя колега Наталя Засядько.
Із самого ранку в коридорах «Миколаївобленерго» галасно. Напередодні новорічних свят для діточок працівників підприємства волонтери благодійного фонду «З добром до людей» влаштували справжнє диво. У гості до хлопців та дівчат прийшли Святий Миколай і Зимонька. Разом вони співали пісень, танцювали, грали у рухливі ігри та навіть кликали сніг.
Ми зробили таке свято для наших діточок, чиї батьки працюють у дуже небезпечних умовах, вони дарують нам світло, вони займаються тим, щоб ну, наше місто могло функціонувати, щоб ми могли жити спокійно, комфортно. І дуже їм велика за це, за це дяка.
Не забули волонтери і про подарунки. Цьогоріч вони незвичайні – від дітлахів з Німеччини. Хлопці та дівчата збирали їх, аби підтримати українських діток, які через збройну агресію Росії змушені прокидатися під звуки повітряної тривоги та вибухів.
Перед новорічними та різдвяними святами у Німеччині запустили таку акцію, як «Діти допомагають дітям». Німецькі діти, вони збирали іграшки, солодощі, такі маленькі презенти приємні для наших дітей, які зараз живуть в Україні і переживають разом зі своїми батьками все, що у нас відбувається. І завдяки нашим партнерам, Міжнародному фонду «Україну я за тебе», а також німецькому фонду «Оранта Хелпс», ці подарунки потрапили до Миколаєва. Куратором цього проєкту був Євген Чеботарьов від Міжнародного фонду «Україна я за тебе». І дуже йому велика також подяка від нас, від нашого фонду, від всієї нашої команди за те, що дійсно це свято могло збутися.
Загалом Миколаїв отримав п'ятдесят таких пакунків від міжнародних партнерів. Усередині солодощі, іграшки та канцелярське приладдя. Кожен подарунок індивідуальний, залежить від статі та віку дитини. Роксана прийшла на свято зі своїм восьмирічним сином Сашком. Жінка каже, рада, що попри війну для її дитини влаштували такий сюрприз.
Настрій чудовий, святковий. Ми дуже дякуємо організаторам даного свята за таку невелику казку, яку створили для наших діток, за цей чудовий настрій, за такі чудові подарунки.
Мені сподобалися ігри та подарунки.
Наприкінці свята діти загадали таємні бажання та зробили спільне фото, аби надіслати його ініціаторам акції «Діти для дітей» у Німеччину. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.